Всім привіт! З вами я, ваш ведучий Пилип, і сьогодні ми будемо говорити про ідеальність у сучасному світі. Одразу уточню, що це суто моя думка, і вона може не збігатися з вашою, або збігатись. Ой, тут вже як вийде. TikTok, Instagram та і здебільшого YouTube виглядають як вилизані глянцеві обкладинки якихось модних журналів. Ну, так, більшість каналів на YouTube, особливо великих мільйонників, вони виглядають, наче це дороге шоу з, з правильно виставленим звуком, світлом і так далі, з ідеальними сценаріями. Ось. І, ну, ти іноді розумієш, що це так і повинно бути. Те ж саме Instagram селебріті, Instagram якихось знаменитостей взагалі. Е- з іншої сторони, ти розумієш, що він має бути саме таким, тому що люди хочуть бачити їхні е- класні, відфотошоплені, відредаговані фото, тому що люди не будуть сприймати їхні інші фото, можливо. Ну, це вже як кому як вийде. Ну, а про TikTok я взагалі мовчу. Там і таке є, і таке, і взагалі в TikTok, в принципі, купа цих масок, купа різних е- фільтрів, як зробити тебе лялькою, так мовити, як я це називаю. Так, ну, те, що показують взагалі по телевізору і в модних журналах, ми розуміємо, чому це, тому що вони так побудовані, вони так створені, вони по-іншому, по-іншому, в принципі, не можуть. Е, вони так для, для приковували до себе спочатку увагу, і так і зараз її утримують. Але чому ми у звичайному повсякденному житті більшість з нас хоче зробити все таким ідеальним, вилизаним, таким ненатуральним? Чому, зробивши звичайне фото, ми обов'язково хочемо накласти на нього купу фільтрів і відредагувати? Чому, коли ти йдеш фотографуватися з дівчиною, вона каже: так, зроби мені ідеальні фотки, вони мають бути прям, я не знаю, вилизані, якісь такі, що... щоб вони прям зайшли всім її подружкам і в соцмережі набрали купу лайків. А ти таки робиш, здається, природні фотки з її емоціями, з її, з її рухами, з тим, як вона себе поводить. Вона така: ні, то все фігня, давай я сама себе краще сфоткаю, бо хай подружка моя сфоткає мене. І це, мабуть, з цим стикаються майже всі хлопці. Ось. Ти, ти таки іноді не розумієш, чому, або вона просто потім, або вона бере через TikTok там фоткається, тому що вона накладає на неї маску і зробить з неї чергову ляльку, яких там вже мільйони, або якщо не мільярди. Ось.
Ну, взагалі, звідки взялося у нас це бажання з соцмереж, з телевізора, з цих журналів? О, ні, мої слухачі. Взагалі, це все береться з нашої голови, або майже з нашої. Тут як подивитися. Трошки відступимо від мого наративу. Е, і як часто взагалі ви помічали, переглядаючи соцмережі, що більшість постів там з неідеальними фото, відео, максимально відредагованим текстом, вичитаним, е, а ті пости, в яких все більш природньо або з мінімумом обробки, мало того, що рідкісні, та й мають не так вже й багато уваги. Звідки це взагалі? Чому це береться? Чому в інтернеті ми шукаємо тільки якісь, так мовити, прекрасні фотографії, чудові тексти, які без графічних помилок, без там неправильних слів і так далі. Нам все потрібно бути, щоб було чітко і красиво. Можливо, це тому, що нам естетично приємно дивитися на щось ідеальне. І так, і ні. Нам багато чого подобається у світі, який нас оточує, у люди, які нас оточують. Здеб... Хоча, здебільшого, наш світ не ідеальний. Ну, тут можна, в принципі, посперечатися, тому що якщо дивитись на природу в цьому світі, то вона ідеальна. Якщо подивитись на космос, то він теж ідеальний. А якщо ще й подивитись на те, як з чого складається взагалі цей світ, це все теж ідеальне. Вода, м- е, природні, природні системи, м- хижаки, які існують на цій планеті. Частіше за все це щось ідеальне, чим ми захоплюємося. Ось. Але а сніжинки? Сніжинки — це ж взагалі щось неймовірне. От. І, можливо, через це ми намагаємося всюди показати себе такими ідеальними, робити інших людей своїми ідеалами. Хоча, як на мене, робити з інших людей ідеала — це якось трошечки неправильно. Шукати або створювати те ідеальне суспільство друзів, коханих. <clears throat> Ну і так само ж, на мою думку, ідеального суспільства не існує. Мені здається, ми його не зможемо створити, хоча б через те, що його неможливо створити, тому що в будь-якому суспільстві будуть, буде певна маса незадоволених людей. Наскільки б суспільство не було б, так мовити, задоволеним, Наскільки б не був би ідеальна там країна чи, чи будь-яке соціальне утворення, в будь-якому випадку в ньому знайдуться якісь незадоволення, або неможливо не відразу, можливо, з часом. Все одно будуть люди, які не хочуть жити в цьому світі, і їм буде щось не подобатись. Ми маємо це прийняти. Так, ми можемо знайти ідеальних друзів. Це не просто, це складно, можливо, в сучасному, сучасному світі це ще важче. Так само і що стосується ідеальних коханих, так, їх можна знайти. Вони існують, але, але є дуже багато але, тому що вам доведеться дуже довго і нудно їх шукати, мені здається. А можливо, комусь повезе, або вже повезло. Тому якось так. Взагалі, я думаю, що відповідь на, на це, на це питання про ідеальність кожен може дати сам собі, якщо на хвилинку зупиниться, задумається, дасть трошки, задасть собі певні критичні питання. Взагалі задавати собі критичні питання – це дуже добре. Це потрібно нам. Ми, якщо не будемо їх собі задавати, то наше суспільство почне деградувати все більше і більше. Тому що якщо ми можемо задавати собі критичні питання, давати на них відповіді, ми можемо розуміти, що не так робимо або ми, або наша держава, або взагалі наше суспільство і так далі, тому подібне. Так, а з іншої сторони, зараз почала пропагуватись культура натуральності, природності. І не потрібно плутати так це з бодіпозитивом, тому що бодіпозитив – це херня. От, не потрібно бути бодіпозитивними. Це зазвичай шкодить вашому здоров'ю, а не навпаки. Ось, але тоді так люди найчастіше, до речі, впадають якраз про бодіпозитив і так далі в іншу крайність. Перестають майже, а то й повністю доглядати за собою, і не тому, що не можуть, просто типа не хочуть вони такі. Я такий, як є, приймайте мене таким, як є. Та, чувак, а ти не пробував просто іноді там митись, стригтись і виглядати просто трошечки адекватніше, доглядати за собою. Ну, є правила, так би мовити, гігієни і догляду за собою, а є там вже дещо більше. А і, до речі, ці люди іноді бувають ще набагато більш токсичнішими в інтернеті, чим інші. Так. Токсичність в інтернеті – це, це, здається, іноді проблема майже номер один в інтернеті. <laughs> Так, тому що люди стали дуже токсичними зараз.
негативно налаштованими, токсичними, особливо в інтернеті, тому що розуміють, що їм там, в принципі, нічого не буде, можна писати і робити там багато чого поганого. Так і саме тут ми приходимо до визначення, чому більшість хоче здаватися ідеальними на показ, хоча за кулісами може бути не все так красиво. Так, дуже багато хто любить показувати на показ своє ідеальне сімейне життя, якого в них, можливо, немає, тому що коли закриваються двері їхнього дому, будинку, е- там відбуваються страшні якісь речі. А можливо, ні. Ми не можемо взагалі це все бачити. Е, взагалі, а ще в людей є така, можливо, негативна або позитивна риса. Тут, як подивитися, ми любимо копатися в брудній лапках білизні оточуючих. Там сусідів, сусідів така класна сім'я, а треба ж на них знайти щось погане. От нам потрібно обов'язково знайти на інших людей, які живуть краще, ніж ми, або можна і навіть іноді гірше. От бо ми вдумаємо, що в них ідеальна така сім'я або ідеальне таке життя. От на них прям обов'язково треба знайти якесь гівно. От знайти на них щось погане, тому що ж не можеш такого бути. В нашій голові не вкладається, що інші люди можуть бути ідеальними, мені іноді здається. Просто так, тому що людина там працює над собою, працює над своїми стосунками, працює на своїй роботі або над своєю роботою. Тому вона саме така, тому їй там ну, восхищаються інші люди. Тому вона така успішна, така там чудова і для декого вона ідеальна. Можливо, саме якраз тому, що ця людина працює, багато працює, тяжко працює, вона старається і вона працює над своїм успіхом, над тим, ким вона є, тим, ким вона хоче себе бачити. Ось. Так. І саме тут ми якраз, до речі, приходимо до визначення, чому більшості хочеться здаватись ідеальним на показ, хоча за кулісами може бути все не так красиво. Це, до речі, так спільна думка. Юху, все, розходимося, все розкрито, ми все дізналися. Так, стопе, стояти. Куди ви розбіглися? Побігли вони, ага. Е, бо люди Ми розходимося, чому ж справді так відбувається? Чому ми видаємо ідеальність на показ, навіть при тому, що руйнуємо себе? Моє життя змушує, змушуємо, точніше, своє життя рухатись по цій нездоровій доріжці, руйнуючи свою мотивацію і ментальне здоров'я. Е, так, до речі, стосовно менталочки і мотивації, якщо ти щось робиш свою роботу або почав взагалі щось робити, займатися якимось хобі і так далі, і ти хочеш, щоб тебе з першого або з другого разу вийшло все ідеально, то це не буде так. Тому що якщо ти з першого або з другого разу хочеш, змушуєш себе, точніше, все робити таким, так мовити, ідеальним, таким от, е, е, не знаю, прекрасним, у тебе це не виходить, і ти починаєш картати себе, то цим ти вбиваєш навпаки свою мотивацію, вбиваєш свою менталочку, тому що ти собі поставив ціль е, про те, що має бути все таким відразу, от прям з першого разу, все ідеально, все красиво. Та ні, так не буде. Е, там, дай Бог, воно все вийде настільки класно з другого або з третього разу, найчастіше це все може бути взагалі з десятого там, або ще з якого разу. Задача в тому, щоб робити це все далі, далі повторень, повторювати, більше, можливо, старатися вкладати це і дивитись на свій прогрес. От. І, до речі, тим, що буде в тебе прогрес, тим, що буде в тебе дисципліна це все продовжувати робити, ти якраз поновиш свою мотивацію зробити це все ідеальним. І, мож... і так, я думаю, з часом ти зможеш робити ідеально свою роботу, бути ідеальним, е- бути ідеальною людиною в цій сфері, в певній, своїй. От. Це можливо. Можливо, от цим це зможуть стати такими не всі, але, в принципі, це можливо. Ось. Так, а взагалі люди звикли бачити в інтернеті все таке красиве, вилизане, бо людство все своє існування намагалося створити ідеал, захоплювалося витворами великих творців, але їх раніше було взагалі одиниці на загальну кількість людей. Плюс тоді ще не було мас-медіа, інтернету, телевізора і так далі і тому подібне. І так, людей було менше. Серед них людей, які хотіли щось створити прекрасне, теж було, як на мене здається, менше. Вони були, їх, можливо, навіть на той період було багацькувато. Але їхні е, ідеальні витвори мистецтва або взагалі твори е, не були доступні всьому світу, всьому людству. Їх не могли там, вони почути думку всіх, оточ... могли максимум почути там думку оточуючих або людей своєї країни, або зі свого міста, що більш реалістично. Ось. А зараз у нас є телевізор, є мас-медіа, є все, що може дуже швидко, ми за секунди можемо дізнатися, що робиться на іншій частині світу. Ось. Та і, в принципі, зараз людям простіше, по-перше, доставляти інформацію, споживати ту саму інформацію. І плюс зараз більшість людей не думає про те, як вижити, про те, що їм їсти, що їм пити, як взагалі де жити і тому подібне. А раніше в людей були якраз більше такі питання. Тому що якщо ти не знайдеш, що тобі поїсти сьогодні, то, можливо, завтра ти вже можеш померти з голоду. А якщо тебе ще сім'я. І люди, людям було просто не до того, не до ідеальності, не до того, щоб створювати щось ідеальне. Якщо ми пригадаємо, то в більшості ті, що е, людей, які створювали ці самі е, витвори мистецтва, які ми зараз досі захоплюємося, вони були не то щоб дуже бідними. Так, були з них серед них бідняки, але в більшості це були, певно, заможні люди, в яких була можливість не думати про те, що їм завтра їсти. От, а трошечки зайнятися своїм мистецтвом, собою. Так, але люди росли, роз, людство взагалі росло, розвивалося і з'явилися мас-медіа, доступ в інтернет, доступ до інформації, де кожен може бути таким. В інтернеті так, взагалі кожен може бути ким захоче. Хоча зараз вже, мабуть, набагато менше. Тому що на твою сторінку в Instagram, Фейсбуці або ще десь підписано, підписані твої родичі, твої друзі, сусіди або ще хтось. І вони в будь-якому випадку прокоментують або напишуть тобі якусь неприємну річ під твоїми постами. Взагалі знайдеться будь-хто із твоїх родичів, який не буде підтримувати те, чим ти займаєшся. Це нормально. Ось. Взагалі інтернет зараз перестав бути чимось тим, де ти можеш бути е, непомітним, скажімо так.
Мабуть, в сучасному світі, просто вийшовши на вулицю, ти будеш менш помітним, чим в інтернеті. Взагалі, сучасні наративи або тренди навіть в інтернеті вже не дадуть вам побути ким ви захочете, тому що надо, потрібно відповідати тим, тому що ж зараз модно. А якщо ні, то ти якийсь не такий. От. Взагалі, чим більше доступної якісної освіти у нас почало з'являтися в світі, тим більше освічених і культурних людей, тим більше суспільство почало розвиватися так. Але й ці люди освічені, культурні, захотіли зробити світ кращим, почали його робити кращим, проносити в цей світ щось прекрасне, на їхню думку, робити свої ідеальні е, продукти, хай буде так. Е, ну, це все було на їхню думку, або на їхню думку суспільства, висвітлювати це все в мас-медіа почали, де їх бачитимуть, де їх бачили мільйони, мільярди людей. Е, але завжди на просту прагмати... людину знайдеться щось прагматичне. І чим скористалися корпорації, які за допомогою маркетингу почали просувати більшість своїх продуктів під соусом саме з нашої продукції, ви або те, що ви робите, буде ідеальним, і всі ваші друзі, родичі та сусіди будуть вам заздрити. Так, компанії почали наймати цих освічених людей, які поч... які роблять свої ідеальні продукти для того, щоб вони працювали на них, робили для них це все. Дехто сам почав створювати свої корпорації. І так, в подальшому, в принципі, корпоративний світ зараз керує світом. Саме він змушує нас в деякій мірі відчувати себе або неповноцінними, або навпаки. Так, корпоративний світ якраз контролює всі соцмережі, які існують, мас-медіа, рекламу і так далі. А саме через це все нам і транслюється ідея ідеальності або ідеального продукту. Тому що, якщо подивитись, то майже в кожній рекламі, в кожному пості від більш-менш знаменитої людини е- буде наратив про те, що саме наш продукт зробить або вашу шкіру ідеальною, або вас ідеальним, чи ідеальною, або вашу продукт, те, що ви робите, там, або Додасть вашій страві незабутній, неперевершений смак, і всі сусіди, чи всі родичі, чи всі ваші гості скажуть: Боже, дай мені рецепт. А ти така: ні, чи такий, ні, не дам. Це все дуже просто, це просто там наш майонез, соус або ще щось і все. Ось е- так. Тому зміріться з тим. В деякій мірі потрібно зміритися з тим, що це все нам нав'язується, а з іншої просто сторони бути критичним. Критично до себе віднестися, до того контенту, який ти споживаєш, до тих людей, які тебе оточують, взагалі до себе. І подумати, а саме цього я хочу. Я хочу бути для всіх ідеальним, чи мені потрібен справді тільки ідеальний контент, ідеальний продукт. Може, мені потрібно щось натуральне, щось природнє, щось зі своїми недоліками. Адже кожен із нас їх має. В кожного вони є. Можливо, краще просто бути собою і не старатися зробити з себе щось, щось інше. От. Так, не зрозумійте взагалі мене неправильно, мабуть, ну, більшість із нас захоче зробити роботу, в яку він вклав сили і час, ідеальною. Зробити своє хобі чимось ідеальним, свої витвори мистецтва, свої твори, пісні і так далі, і так далі, і тому подібне. Все, що людина робить, вона хоче зробити це ідеальним. Я тут не буду сперечатися, це так і є, це наша природа. Але головне це ж робити не насильно. Тому що ми почнемо тільки вигорати. Головне критично оцінювати ту ситуацію, ті події, те, що навколо нас робиться. Тому що, як на мене, головне бути ідеальним для себе. Ти сам себе маєш сприймати таким. Ось. І якщо ти ще ідеальний для найближчої для тебе людини, це вже чудово. Як на мене, цього достатньо. Те, що там в соцмережах, те, що там е- в світі, то вже другорядне, то вже потім. Головне бути ідеальним для себе і для найближчих для тебе людей. Як і, і якщо вони так кажуть тобі, що ти для них ідеальний, то все, заспокойся. Ти вже і так дуже багато чого досяг. Тому висновок, висновки тут не буде. Бути ідеальним – це справа кожного. Кожен тільки вибирає. Це бути ідеальним для оточуючого світу, соцмереж, суспільства, чи бути ідеальним для себе, для своїх найближчих.
От і все. І взагалі, будьте критичними, думайте, аналізуйте. І не забувайте підписуватись на мій канал. Дякую всім за увагу. Гарного дня, вечора. Взагалі до побачення.